Ну, а ми продовжуємо інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. І зараз буде більше аналітики у нашому ефірі. Будемо спілкуватися із кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Він уже із нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Пані Оксано, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Власне, розпочнемо із тієї новини, та яка шокувала, напевно, всіх українців і весь світ свого часу, тобто сьомого числа, учора, коли росіяни обстріляли будин, будинок Кабміну, тобто були, було влучання, були руйнування, і от, власне, прем'єрка Юлія Свириденко показала сам будинок уряду, так, і додала, що ніхто не постраждав, на щастя, і закликала партнерів та усі держави світу перетворити розчарування діями Росії на ефективну допомогу для України. Не для урядової будівлі, а для захисту наших людей по всій країні. Час діяти. Україні потрібно більше систем П П О для захисту неба та енергетичної інфраструктури, особливо перед наближенням зими. Посильте санкційний тиск на Росію, щоб зменшити ресурси для російської військової машини. Власне, уже під вечір президента Дональда Трампа запитували журналісти про те, чи будуть санкції. Він сказав, що можливо. Натомість уже сьогодні вранці з'явилася інформація про те, що він сказав, що він десь буде, має спілкуватися за кілька днів, колись там знову із Путіним. То чого чекати? Будуть ті санкції чи не будуть?
Ну, мабуть, це те запитання, яке цікавить багато кого, і направду воно таки має десь досить риторичний навіть відтінок, тому що якщо десь навіть цитувати те, що сказав Трамп, то він зазначив, що він готується до другої хвилі санкцій відносно Російської Федерації. Ну і на фоні цього він хоче поспілкуватися з європейськими партнерами в Вашингтоні там за декілька днів. Ну, там Зеленський з великою вірогідністю буде, звичайно. От. Але питання ж не в цьому. Питання в тому, а коли була перша хвиля? Ну, коли була перша частина санкцій з боку нового президента Сполучених Штатів Трампа, тому що спочатку своєї інаугурації жодного санкційного пакету Трамп відносно Російської Федерації не застосував. Як можна запроваджувати другу стадію, другу хвилю, якщо ти першої не зробив? От. Ну, знову ж таки, тут мені можна запанувати в прямому ефірі, що, ну, Олексій, ну, ввів же ж е, Трамп санкції, ну, митні обмеження, да, відносно Індії, яка на, купує, ну, по суті, половину танкерного, танкерної нафти, забороненої Російської Федерації. Ну, так. В якійсь мірі це можна сприймати як певний тиск на Росію, але, знову ж таки, ці санкції і формально були запроваджені без відсилки на Російську Федерацію.
А по-друге, ну так Трамп і сам мав певні амбіції і особисті, в тому числі, для того, щоб накласти санкції на Індію. Ну і подивіться, на кого, ну, митні, да, якщо можна так назвати, умовно санкції, да, митні обмеження. Ну і подивіться, що на кого накладає Трамп мита. Він їх накладає на країни-партнери Сполучених Штатів Америки. І перш за все тому, що такі санкції в такому випадку матимуть, ну, ефект позитивний для Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, чим більше відсоток мит, тим більше в експортно-імпортних взаємовідносин з такою країною чи групою країн, як у випадку з Європейським Союзом, можуть заробляти, відповідно, Сполучені Штати Америки, тим самим десь стабілізувати своє там експортне-імпортне сальдо. Да? Ну, от. Але ну, це ж виглядає трошки несправедливо, коли на основного політичного опонента Китай санкції не накладаються, продовжуються дії мораторію, коли там домовляються домовлятись, а на основного регіонального партнера Штатів і одночасно регіонального опонента з Китаєм накладається п'ятдесят відсотків санкцій. Ні, ну а потім дивуватись, чому Моді полетів в Пекін, я думаю, точно не потрібно. На, на рівні з цим, да, Європа п'ятнадцять відсотків санкцій, на Індонезія дев'ятнадцять відсотків санкцій, В'єтнам двадцять відсотків санкцій. Ну, а Японія та Південна Корея тихенько вже уклала тристоронню економічну угоду з Китаєм. І де тепер та сила, яка вибудовували Сполучені Штати Америки в межах там двополярного протистояння, в межах толерантівсько-потсдамського світу Китаю, розвиваючися, активно розвиваючися економіки Китаю, а зараз і взагалі вже, ну, в принципі, домінуючої майже економіки і найбільшої світової фабрики, це, ну, тане, тане це перевага Сполучених Штатів Америки і можливість будь-якого президента, незалежності від фамілії, говорити, наприклад, з Китаєм мовою ультиматумів. Ну, згадайте, чому Китай так довго намагається будувати шовковий шлях, да? Ну, тобто, суходольний взаємозв'язок між Китаєм та Європою, багатими ринками Європи. Все дуже просто, ну, тому що йому подобається вигадувати оце от кросворд, оце от пазлики Середньої Азії, Близького Сходу, там, як дитині напрацьовувати. Ні, тому що повністю ця вісь заблокована партнерами Сполучених Штатів Америки, як традиційної, що там за Хантінгтона, там морської держави. Південна Корея, Японія, В'єтнам, Індонезія, Тайвань той же, да? Ну і Індія. І тепер, да, дійсно, ми бачимо, що Китай, якщо на попередніх ШОС Російська Федерація пропонувала якісь глобальні ініціативи, запровадження валют, теж пам'ятаєте, да? От, то зараз вони прийняли це рішення. Причому абсолютно спокійно, тому що на цьому саміті ШОС були не тільки традиційні там партнери і країни глобального півдня, які, ну, більше тяготіють все ж таки до Китаю, але були і традиційні для Китаю опоненти серед тих країн, які я щойно назвав, які більше можна віднести до, відносити до західного табору. Ну тому, окей, повертаючись до Трампа, повертаючись, накладе чи не накладе санкції, ви знаєте, дуже важко сказати, <laughs> мені здається, що Трамп і сам зараз до кінця не розуміє, чи накладе санкції, чи не накладе. От в що я більше вірю? Я більше вірю в те, що він повністю покладе відповідальність на Європу вже остаточно. От, в принципі, як він це зробив через відеозв'язок, коли збиралися країни коаліція охочих в Парижі, ну там, де і Віткофф був присутній, якщо пам'ятаєте. Ну так от рівно те саме <laughs> зараз він європейцям скаже в обличчя. Чому? Тому що флот а, а, біля берегів, а, там, де Мадуро, да? Нагадайте мені країну в Латинській Америці. А, бачите, вилетіло з голови.
Нічого страшного.
Наф, на, нафтова, нафтова країна, да, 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 да.
Так.
Ну нічого, зараз, зараз нам нагадають хтось, бо таке буває, вилітає з голови.
Все нормально.
Бі, бі, біля, біля, <laughs> біля Колумбії, да. Ну, бачите, все, все, що завгодно пам'ятаю, а те, що потрібно, не пам'ятаю. Ну, неважливо. Зараз, коли Трамп перейменував Пентагон на Міністерство війни, це ж не просто там черговий, чергова піар-акція, да? А, згадав, от, Венесуелу, бачите, згадав. <laughs> От, все, не потрібно вже нагадувати, вже сам впорався з цим завданням. Не, не просто не перейменували Пентагон, не просто перейменували, а тому що зараз в двадцять шостому році будуть довибори до парламенту, що буде першим таким політичним рубіконом на шляху Трампа, і, можливо, фокус уваги Трампу вже готується все ж таки переносити на якусь маленьку побідоносну війну. Наприклад, в Латинській Америці, що для нього, повірте, набагато ближче, набагато пріоритетніше по цілому ряду внутрішньополітичних викликів, тому що саме звідти йде, в принципі, нафтова історія, звідти йде наркотрафік, і звідти йде, ну як і з інших країн, нелегальна міграція. Тобто отут він може три плюсика собі поставити в політичну карму, От, замість одного сумнівного плюсика по завершенню російсько-української війни, яку завершити він не може. Хоча він і попередньо, направду, не завершив, там скільки там шість-сім він там каже, що завершив. Він, він і цього не завершив. Але ми бачимо, що зараз, я думаю, часу у Трампа небагато залишилося, щоб мати змогу концентруватись саме на завершення російсько-української війни. Тому, мені здається, зараз ми підходимо до певного Рубікону, коли або дійсно європейці разом зі Сполученими Штатами Америки напрацюють спільну позицію відносно Російської Федерації, ну або Трамп підніме руки вгору і скаже, в мене є тут чим займатися, і дійсно дуже легко зможе пересмикнути увагу американського електорату, наприклад, на конкретну війну за участю Сполучених Штатів Америки, а десь війна Росії проти України далека за океаном може залишитись абсолютно не в зоні перших пріоритетів президента Сполучених Штатів Америки. Тому нам потрібно готуватись до дуже різних сценаріїв. От, і направду та ескалація, повертаючись знову ж таки до вашого запитання, яку зараз демонструє Російська Федерація, це ж виключно наслідок е, безкарності. Ну це ж абсолютно очевидно. Ну, от уявіть собі, е, ми б'ємо завтра по, ну, по Кремлю б'ємо, да?
Пане Олексію, це було моє питання.
Ну чому?
Тобто Путін раніше говорив про червоні лінії, так? Е, мені здається, що оцей масований е, ракетно-дроновий удар, та це було якраз перетином будь-яких червоних ліній, які міг тільки перейти навіть диктатор. Він їх перейшов.
Да.
Весь світ нам поспівчував, і що? Тобто раніше нам не дозволяли там бити вглуб Росії. Тепер би мали дозволити, ну тобто червоні лінії вже усі перейдені.
Ну так от, ні, просто я перед тим, як ну, от, відповісти на ваше ключове запитання, ну на нього не можна відповісти просто так огульно, розумієте? Я мав дати оцю геополітичну розкладку, щоб наші шановні глядачі, ну, зрозуміли реалії і чого дійсно ми можемо очікувати від Сполучених Штатів Америки за президента Трампа, ну і відповідно від розсинхронізованого Європейського Союзу з кризою геополітичної суб'єктності. Ну, от вам відповідь. А, ну давайте так. Окрім правильних заяв з боку європейців і Сполучених Штатів Америки, яким чином вони або е, симетрично, або несиметрично відповіли Російській Федерації на, на таку зухвалу, рекордну, антирекордну атаку на, по Україні. Ну, ми ж чудово розуміємо, на будь-яку країну Європейського Союзу, та навіть на весь Європейський Союз, якщо б полетіло вісімсот дронів, Ну, я не знаю, що б вони з цим зробили. Ну, це раз. Ну, тобто, це, ну, це, це додаткова ескалація, наступний, наступний етап ескалації. На неї вже, да, вже наші партнери мали чимось реагувати. Але Путін зробив дві ескалаційні дії навіть за одну атаку. Кількісно і якісно вдарив по центру прийняття рішень, чого раніше Путін не робив, десь остерігаючись того, що країни колективного Заходу все ж таки об'єднаються на якусь серйозну відповідь, і він про це дуже пошкодує. Про що це говорить? Ну, це говорить про те, що він підвищує ставки. Ну, це може, знову ж таки, мати декілька сценарних планувань. Або, з однієї сторони, він хоче завершити, ну, якусь певну стадію військовим шляхом і поспішає, допоки є відповідні погодні умови. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, мені видається, що це дійсно просто показове, показовий черговий, скажімо так, ляпас президенту Сполучених Штатів Трампу і небажання ним завершувати війну дипломатичним способом. Ну, от. І знову ж таки, що, яку є, ну, повертаємось до нашого базового запитання, на яке немає відповіді. Як Європа, як Сполучені Штати відповіли на, на обстріл росіянами Кабміну? Ну, відповідь поки що очевидна – ніяк. Ну, от. І ви знаєте, я з повагою ставлюсь до нашого нового прем'єра Свириденка, ну, от, але, ну от чесно вам скажу, мені мало просто а, заклику від нашої прем'єр-міністерки до наших європейських партнерів відносно того, щоб робити більше і більше давити на, на Путіна і на Російську Федерацію. Мені б хотілося навіть би такий варіант, щоб, може, і промовчати, але щось зробити разом з нашими партнерами. Ну, причому, я ще раз кажу, або симетрично, або асиметрично. Тобто я не закликаю, що потрібно зараз направляти дрони на там бункер Путіна, да? Ну, от, хоча я б точно не проти, щоб це реалізувалося. Ну, от, але це ж можна зробити дійсно, наклавши ті самі пекельні санкції, якими грозили і американці, і європейці на минулого разу. Пам'ятаєте, вони стояли в Києві, на, на країни коаліції охочих, і казали, ну якщо до понеділка на, на ceasefire Путін не піде, ну тоді все. Ну тоді просто пекельний вогонь накриє Москву. Після цього що? Після цього Путін позвонив Трампу і сказав, і сказав, а давайте стамбульські перемовини поновлюємо по капітуляції України.
Нічого.
Там сказав, о що, класний варіант, давай. І ще й сказав Зеленському на неї, на них їхати. Ну, така рішучість грає тільки на сторону на авторитарним режимам, а така рішучість грає на, на сторону Пекіна. Ми про це говорили в першій частині ефіру з вами.
Так.
І така рішучість грає на, на сторону Москви, тому що, знову ж таки, Путін розуміє, що А якими, якими митами може злякати його Трамп? Та жодними, ну тому що в них немає експортно-імпортних майже взаємовідносин. Відносно товар, відносно країн там на вторинних санкцій, да? Ну на Китай він не накладе, тому що він хоче з ними торгівельну угоду, і Китай міцно тримає тих високотехнологічну галузь Сполучених Штатів редкоземами, звідки беруть дев'яносто відсотків Сполучені Штати Америки, а на своїх партнерів він і так уже обклав їх не всім, чим міг, розумієте? Тому так, Путін, на превеликий жаль, реалізує зараз не просто ескалаційні дії, пов'язані з тим, що ну, він почув беззаконня, він як тварина, да, він відчув запах крові, а він же реалізує, як, до речі, сказав міністр зовнішніх справ Чехії, за наслідками цього обстрілу, відвертий геноцид. Тобто він намагається обстрілювати умисно мирні українські міста рекордною кількістю ракет та дронів просто заради однієї мети, заради того, щоб збільшити більше українців. І що? І от це підвисаюче в повітря запитання, хочеться на нього почути відповідь, перш за все, від наших американських та європейських партнерів, які обіцяли нам після, як мінімум, Будапештського меморандуму, цілого ряду двосторонніх і багатосторонніх угод про безпеку, да, на забезпечення наших гарантій безпеки та нашої територіальної цілісності та недоторканості. В обмін на що? На те, що Україна віддала третій у світі ядерний потенціал і перший в Європі мілітарний.
Ядерний потенціал.
Ми були найбільш озброєною країною Європи. От за це ми і зараз і запитуємо в них відповідну відповідь. Тому що якби в нас навіть не було ядерної зброї, а в нас просто була звичайна конвенційне озброєння, щоб Росія напала? Та ні, не напала б. А якби в нас ядерна була зброя, то, звичайно б, абсолютно очевидно, що б Росія на нас також не напала. Ну тому от те, що зробили з нами американці і наші круті партнери, за яким ми дуже, звичайно, дякуємо за все, от, але якби вони не зробили тої помилки в дев'яносто четвертому році, от всього цього зараз би просто не було.
Пане Олексію, мені дуже сподобалися слова екс-генерала британської армії Річарда Беренса. Він в колонці для «Таймс» написав, цитую зараз, п'ятсот мільйонів європейців продовжують покладатися на триста п'ятдесят мільйонів американців у питаннях своєї безпеки, ніби світ не змінився з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Це так само абсурдно, як і те, що сто сорок мільйонів росіян можуть диктувати умови континенту, економіка якого в дванадцять разів перевищує російську. До речі, про російську економіку дуже багато українських експертів говорять про те, що ось-ось десь восени російській економіки, економіці таки буде ставати дедалі складніше і складніше, і продовжувати цю війну за таких умов, за таких обставин, за відсутності грошей Путіну все ж таки буде невигідно, і він буде шукати шляхи її завершення. На вашу думку, чи настільки сильно готувався Путін, щоб втримувати свою економіку довше, чи все ж таки санкції діють? Тому що ми чекали дії попередніх санкцій, та в перші роки їх не було. Десь зараз говорять, що вони починають діяти. То чого чекати все-таки? Російська економіка падає, впаде, і Путін захоче говорити?
Давайте багато тут запитань, пані Оксано, ви сказали. Давайте максимально лаконічно, тому що розлогу просто не встигнемо в зв'язку з відсутністю часу. На них спробуємо відповісти. Російська економіка не впаде в найближчий час. Це, ну, поганий прогноз, який, я думаю, що, ну, не сподобається українцям. Ну, от, але, незважаючи на рецесію, рецесія є зараз у всіх галузях російської економіки Р Ф, окрім військової. Є? Є. Чи є інфляція, чи є інфляційні процеси? Є? Є. Чи є проблема, наприклад, з нафтопродуктами, величезні черги, деякі регіони по талонам? Є? Є. А, але ми маємо усвідомлювати, що все ж таки, чим більше відбуваються взаємоінтеграційні процеси між Росією та Китаєм та іншими країнами глобального півдня, особливо коли Трамп, по суті, легітимізував Путіна, тим більше вони будуть диверсифікуватися і відтягувати, відповідно, свій економічний крах. Чи є проблеми? Та про це каже міністр фінансів Росії, про це каже Набіулліна, керівниця Центробанку. Причому кажуть відкрито на Санкт-Петербурзькому економічному форумі, навіть не приховуючи, що вони десь приблизно дають, ну точно, що втримається економіка Р Ф півроку, але скільки саме, ніхто не знає. Може рік, може півтора. Вот. Я про що кажу? Завтра навіть самі круті санкції, на які спроможні, наприклад, європейці, не обвалять до дефолту економіку Російської Федерації. Те, що може обвалити, да, це повне економічне ембарго. Ми про це з вами говорили вже не один раз. От. Але чи спроможні його застосувати, там, припустимо, Штати та Європа? Ні. Тому що Росія величезна держава, і так чи інакше подвійний імпорт буде йти через треті країни, які відносяться до країн глобального півдня, а не колективного Заходу. Тобто ці, відповідно, цей інструмент, який ефективно подіє, наприклад, на Радянський Союз, на Російську Федерацію зараз, на превеликий жаль, на, при сьогоднішній конфігурації не подіє. Чи може бути мир, як ви от запитали?
А, ні, звичайно, ні. Ми маємо усвідомлювати одну річ. До речі, про це Зеленський сказав, що Російська Федерація хоче всю Україну. І це правда. Це правда. Просто він хоче її в два етапи. Він би хотів, Путін, її в один етап, да, от напасти на нас, всякі там за дві, два тижні, за три дні Київ, да, от, і змінити в нас повністю маріонетично поставити правління, взяти Україну під контроль. Але це не вийшло. От, тому план наступний, наскільки ми можемо вже зрозуміти, навіть з цієї карти Герасимова, да, яка в нього там а, висіла, де вже південь України вони вважають, знову ж таки, своїм, хоча б вголос ще про це не говорять, наприклад, Одесу. От, дійсно, вони будуть зараз максимально ескалувати ситуацію до, ну, скажімо, до сезону дощів, ну, тобто, умовно кажучи, десь до середини листопада місяця. А потім настане період, коли Путін з великою вірогідністю може піти на якийсь діалог. Але якщо ви думаєте, що це мир, ні, це не мир. Ну, от, це максимум діалог для того, щоб кинути Україну зараз в горнило внутрішньополітичного протистояння. Де, повірте мені, росіяни кинуть всі свої можливості для того, щоб почалася, ну, ну, ідеальний варіант для них взагалі громадянська війна. І чи виключаю я, що, наприклад, можуть бути певні сепаратистські рухи відбуватись під час виборчої кампанії, от щось подібне до Криму, наприклад, по Одесі, не виключаю. Тому що уявіть собі, коли в горнилі внутрішньополітичного протистояння всіх проти всіх, це буде найкраща мутна вода для російської агентури і відрізання України від моря взагалі. Тобто, якщо хтось думає, що вони це будуть робити мілітарним шляхом, ні, не вийде в них це зробити по цілому ряду об'єктивних та суб'єктивних причин. Але чи це у них в планах? Очевидно, що так. І коли Путін формулює питання гарантії безпеки, він формулює для себе. Для чого? Та дуже просто. Для того, щоб Україна не змогла деокупувати свої території, вони готові пропустити це рішення через Радбез і запровадити миротворчий контингент, але без жодної країни НАТО. Ну, тобто це буде а-ля О Б С Є, яке буде не захищати нас від повторного нападу Російської Федерації, а захищати Росію, окуповані території, від того, щоб ми її відповідно деокуповували. Це перший етап. А другий етап – це, знову ж таки, під соусом нелегітимності президента, про що постійно каже Путін, і всієї української влади, кинути нас в внутрішньополітичне протистояння, де зробити, по можливості, те, що я казав раніше, ну, певний ряд сепаратистських акцій в особливо південних регіонах. Ну і взагалі ідеальний варіант, щоб вибори не відбулись. От, ну, щоб він просто міг перед Трампом сказати, ну так я ж вам казав, Я ж вам казав, що це не до держава, і просто віддайте її нам для того, щоб ми там навели порядок.
Дістати з кишені Януковича і посадити його назад – такий план Путіна.
Абсолютно. І якщо хтось думає, що після того, як завершиться війна, хоча б буде якийсь ceasefire, примирення, що в Україні настане мир, це величезна помилка. В Україні безпекові виклики виростуть ще в рази, в рази, в рази, якщо Сполучені Штати та Європа зараз дійсно не прийдуть до якогось консолідованого рішення відносно підсилення позиції України через тиск на Російську Федерацію. Якщо вони цього не зроблять, то, на превеликий жаль, поки що ми йдемо по планарному, по, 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 по сценарному плануванню Російської Федерації. Тому єдине, на що ми зараз можемо дійсно покластися на сто відсотків, це Збройні Сили України. І друге, щоб я ще і останнє вже на сьогодні рекомендував, це все ж таки зараз активізувати в Україні всю інтелектуальну спроможність, забути за внутрішні протиріччя, забути, хто за кордоном, хто в Україні, забути, хто відповідно в яких політичних партіях. Нам потрібно нові геополітичні конструкції напрацьовувати, які б дали нам, ну, постелили б нам соломку, да, давайте скажемо такою народною мовою, у разі того, що наш центральний план рух до НАТО та Європейського Союзу дасть відповідні тріщини, і ми ще більше будемо бачити слабкість Європи і її нерішучість Сполучених Штатів Америки. Маленький натяк, наприклад, частину з такого нового сценарного планування для України, ну такого, скажімо, більш альтернативного, буде джі двадцять в ПАР. А ПАР – це не потрібно їх недооцінювати. ПАР – це країна, яка якраз мала ядерну зброю. Про це багато не знає людей. Ну, от. А це єдина африканська країна, яка входить в джі двадцять, і єдина африканська країна, яка мала ядерну зброю і добровільно від неї відмовилась. І тут є спільні позиції між Україною та, відповідно, на ПАР, і можна було б запускати, наприклад, якусь серйозну геополітичну ініціативу по ядерному роззброєнню або по новому контролю над ядерним озброєнням. Це принаймні підсилило б геополітичну суб'єктність України, тому що б дозволило їй спілкуватися на загальнозначущі тематики на максимальному рівні. І от таких проєктів потрібно зараз напрацьовувати десять, п'ять. Ну от як Туреччина, наприклад, да, там тюркський світ напрацьовує, працює в цьому напрямку. Зараз нам потрібно активізувати всі наші можливості для того, щоб знаходити інструменти власного підсилення, а не сподіватись навіть на найкращих і найпотужніших західних партнерів.
Я вам дякую, пане Олексію, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадую, з нами був кандидат політичних наук, керівник